Вітаю! З вами Олексій ШІвчук і коротко про новини в Оболонському районі. Мешканці вулиці Прирічної подали чудову ідею – замість звичного косіння трави засадити прибудинкову територію різнотрав'ям. Це не лише красиво, а й корисно для всього міського екопростору. Такі ініціативи показують, що зміни починаються з нас. Сподіваємось, що керуюча компанія підтримає цю важливу екоініціативу. На проспекті Володимира Івасюка, біля будинку двадцять сім А, знову археологічні розкопки. Мешканці вже роками спостерігають, як у їхньому дворі постійно щось копають. Влітку тижнями без води, взимку без опалення. Може, вже час змінити цю традицію на справжні зміни. Неймовірна картина на Оболонській набережній. На даху одного з будинків оселилася пара лелек. Таке бачиш не щодня. Не тільки ми любимо Оболонь. На цьому все. Гарного вечора та позитивних емоцій.